Тейлор Свіфт – це не просто співачка, це цілий культурний феномен. В Україні її також люблять не менше, ніж у світі, за щирість, за силу образів, за емоційну глибину. От і поглянемо, що передрікають Таро цій співачці на найближчу годину. Вона не просто співачка, вона стратег. Вона на вершині своєї кар'єри, на вершині своєї влади, на вершині своєї співочої імперії. Ці півроку пісні у неї писатимуться нормально, стабільно, можливо, не надто так запально, не надто швидко, але все одно це буде стабільна, якісна робота. І нові пісні вона писатиме в ці півроку. Здається, фанати в Америці дещо підохололи до неї, чи, можливо, трішки підвтомилися, вони, можливо, хочуть відпочити від її драйву, переключитися на щось інше. У світі ж фанати відносяться до неї з цікавістю, вона їм подобається, але в той же час вони немов хочуть залізти до неї під шкіру. А хто ти? А що ти? А чи правду ти показуєш? Чи дійсно ти така в житті, як і на сцені? Можливо, дуже люблять покоперсатися в її білизні, передивитися, а що там, які там є плітки про неї. Гастролі в Америці в ці півріччя будуть просто на висоті, будуть шикарні. Все складатиметься так, як надо, і приноситимуть шикарні плоди і в плані визнання, і в плані фінансів. А от зі світовими гастролями щось трішки не так. Можливо, будуть якісь невеликі перепони. Чи, може, самої в неї не буде часу на ті гастролі? Будуть вони просто, не такі шикарні, як в Америці. Але в той же час, якщо й були якісь проблеми з світовими гастролями, то в ці півроку вони налагодяться, вирішаться. А от романтичні стосунки у неї будуть пристрасні. Можливо, навіть занадто пристрасні. Бо це може бути пристрасть як і сексуального характера, так і якась емоційна пристрасть. Або якісь ревнощі, або якісь скандали, або ж її партнер захоче підкорити її під себе, пром'яти її під себе, що ти моя, ти належиш мені. В плані безпеки в ці півріччя ніяких проблем не буде. Але схоже на те, що її охорона, занадто вже її опікатиме. І вона почуватиметься, немов вона не може сама кроку ступити нікуди, немов лише її охорона її веде туди, куди потрібно. Не я хочу в кафе посидіти, а ні, там не можна, бо раптом щось станеться.